Зараз буде пізній обід, 4 години вечора. За вікном вже темінь, прям конкретно темінь. У нас включили світло, зараз 2 години, ми щасливі, ми зі світлом. Пральна машинка стирає, пилісос пилососи. В общем, наслаждаємося, світло включено <laughs> по всій хаті. Так сказати, не упускаємо момент. Так ось, поставила гріти борщ на домашньому півнику. Дуже-дуже смачний у нас борщик. Сьогодні я зробила такий хлібчик. Це на заквасці, яку я сама виводила. Але величезна дирка посередині вийшла. Не знаю, чого така величезна вийшла, але сам хліб дуже смачний. Це вже другий хліб, який у мене вийшов. Можливо, ще не вийшов настільки, наскільки я цього хочу, але він дуже смачний і гарний. Почистила цибульку, чесник, зараз принесу сало, буду різати. Вже Єгорка до мене підтягнувся. Зараз будемо їсти. Поставили ми вже вдома новорічну ялинку. Ми її поставили ще перед Миколаєм. Така у нас гарненька. А у батьків Єгор взяв гітару. І тепер Єгор у нас вчиться грати на гітарі. Потім вставлю відео, де він мені концерти устраює. Поки ми з Конором його єдині зрителі. Зараз Єгорка гукає. В той самий куток поставили, що і в минулому році. Пальму перенесли під інше вікно. Ти наче співаєш. Що ти хотів? Всі коти на зиму жопу наїдають, а Конор навпаки схуд дуже сильно. Дуже-дуже сильно схуд. Тільки те, що він пухнастий, але насправді він дуже худий. У нас вимкнули світло уже початок 11-ї, і я в такий час уже генератор не запускаю. А роблю дома дуже-дуже святкову атмосферу. Зараз вам покажу. У нас дуже затишно і дуже гарно стає, коли ми включаємо наші, у нас типа штори гірлянди, і дуже затишно стає. Я взагалі дуже боялась включати генератор, тому накупила, думаю, все, що можна. Штори гірлянди, різні підсвітки, коротше, гірлянди куди угодно, які працюють від павербанків, а потім вже навчилась <laughs> включати генератор. Зараз вам покажу, як у нас тут гарно, коли ми включаємо ці наші шторки. Але подивіться на цю красу. У нас на двох вікнах такі гарні-гарні штори. І тому в домі стає дуже затишно і якось святково. Ми з Єгорчиком розстілаємо наш диван, лягаємо і лежимо. В общем, дуже гарно стає.
І ще таку підсвітку купила, це на Тему я заказувала. Я, в общем, прикріпила її за телевізор. У мене ще одна така є, але я не знаю, куди її прикріпити. Так що у нас дуже-дуже даже затишно в кімнаті. І ми з Єгорчиком це так робимо таку атмосферу святкову і відпочиваємо по вечорам.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky just to
Ще й така підсвітка у нас є. Дивіться, яка вона гарна, зоряне небо. Тут можна різні кольори виставляти, теж покупка з Тему. Ви представте просто уровень мого страху перед генератором, що я стільки накупила цієї херні. Це просто капець. Ні, воно гарно, да, але воно все одно не дає того, що треба, при тому, що у нас вдома взагалі скважина і нема ще й води, коли нема світла. Доброго ранку, попила я каву. І зараз треба з'їздити купити, у мене нема геть прального порошка. Котам наполнитель для туалета, корм, Єгорчик поки спить. Зараз швиденько-швиденько зганяю в Велмарт. Погода у нас сьогодні сонячна. Так гарно на вулиці, красота. Так що їду. Подивіться, яка погода сьогодні. У нас такої погоди вже давно не було. Сонечко в перший раз вийшло. За скільки часу. Машина у мене брудна, що у бомжарика. У нас нові кошаки, кстати. Це гость, це Щідлецький і Юпі. Там сидить Юпі, а ось йде вона. Красотка. І Конор наш. Пішов. Що ви? Проважають мене. А гость завжди лізе в машину. Путешественник. <laughs> Да? Кошеня?
wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
As the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud.
Цей порошок по акції. Ми з мамою як дві дурочки нагребли його. Повна тележка порошка. Намічається велика стірка. Минутка слабості. Дивіться, цілий пакет порошка в капсулах. Він так пахне смачно, капець. Він, коротше, парфюмірований. Дуже-дуже класно пахне. І ми по акції на нього, мама попала один раз, купила собі декілька коробок, а потім ми приїхали, пуста полка була. А тут ми заїхали з утра. І там ціла полка цього порошка. Ми вигребли всю полку, наче на продажу його. Так що тепер буде большая стирка. Да. <laughs> У нас були вже перші заморозки і був перший сніг. І я подоставала со всіх загайдашників оці <clears throat> штуки. А це мені Катюша подарувала, щоб я свої грязні вікна могла протирати. І вони в мене лежать тепер тут рядышком. Я оце стекло завжди витираю чітко. Отаку часть. Бо машина не мита, брудна. Мені тільки Яричок миє, коли приїжджає. Для мене головне, щоб було бокові зеркала чисті. І оцей участочок вікна. Приїхала я вже додому. Це кошаки наші. Гость! Кс-кс-кс. Дивіться, який він гарний. Йопі, красотка. А цей крикливий, цей оре просто нон-стопом, постійно. Такі хороші, да, кошенята? Хороші. Дивіться, ми траву засіяли осінню. Вона вже виросла так сильно, але немає можливості її покосити. Чужі собаки воно забігають і, бачите, прим'ята трава. Тому що холодно дуже сильно було. То дощі лили, болота. Я, в общем, не могла. Я її два рази косила. Треба буде знов. Але може ще буде тепло якось, хоч трошечки тепло. Я б її покосила, я люблю травку <laughs> косити. Бачите, тепер така велика поляна у нас трави. Тут у мене буде шматочок городу, а те все інше теж буде у мене засіюватися травкою. Прийшла покормити курочок. Курочки, качка наша, яка вже четвертий рік живе. Ігор каже, не вздумайте качку вбивати, трогать. <laughs> Голубі такі гарні, подивіться. Красота. Конор, Конор. Наш тигр. Кошаки за ним ходять, він в шокі, якщо чесно. Особливо Щедлецький. Мабуть, думає, що це його батько. У нас кошачий дом. Утренній улов. Домашні, жирненькі жовточки. Коти чекають їду. І ананас оре. У нас тут просто звіринець. Конор в траві гоцає. Дуже висока трава. В общем, тепер поближче. Ось цей пральний порошок. Я взяла їх 5 пачок. Ярику одну дам, Тьомки дам і дома залишиться. Крутий. Реально він крутий. Він так пахне просто офігенно. Купила таких два лоточка, по акції були 15,99. Це мені для закваски хлібної. Я буду в холодильнику хранити в цих лоточках закваску, бо у мене в звичайних баночках, а це буде тепер ще і гарно. Кошакам дворовим корм, цілий пакован і наполнитель. В общем, так собі розпаковка, але що стосується порошка, взагалі він коштує, по-моєму, 290 гривень, а зараз оця акція, і він коштує 149,99, ну тобто в два рази. Він стирає офігенно, і капсул тут 32 штуки. Це не те, що реклама, але просто я советую, тому що це крутий. Він пахне. Що саме головне, він дуже-дуже офігенно пахне. Так що це називається, знаєте, як жадність. <laughs> Моє добро. У нас у кожного свій сніданок. У Єгора смажена картопля з смаженою ковбаскою. У мене вінігрет, печоночні оладки і курка засмажена в аерогрилі. І все це буде з кетчупом. Зараз буду пекти хлібчик. У мене з'явилось нове захоплення. Я почала пекти хліб. На закваски я вивела закваску, для якої купила два лоточка. Просто у мене дві різних закваски з різної муки. Вона в холодильнику стоїть, я потім вам покажу. А це у мене 2 дні стояв хлібчик, тісто моє в холодильнику. Зараз я вам його покажу. Дивіться, яке воно гарне. Які пузирики пішли. Бачите? Зараз буду випікати. Духовка у мене вже нагріта. Я її нагріла. І тепер буду туди Класти хлібчик. Вирізала з пергамента формочку, щоб не приліпало. Єгору взагалі цей хліб дуже сподобався. Він сказав, що смачніший він не їв. Але я реально дуже старалась. Я закваску виводила один раз 13 днів, потім вона в мене не вийшла. Гаряча каструлька з духовки. Потім інший раз. Ой-ой-ой, не так, стоп. Спочатку це прибрати. Потім інший раз 13 днів виводила. І у мене вийшло. В общем, і піцу я пекла. Цієї піци були краєчки прямо всі в дирку. Ну, наче з піцерії. Реально дуже круто вийшло. Прилипло, товариші. Але я тільки вчусь, тому я взагалі за це не переживаю. Красотінь буде. Все буде гарно. Тепер кладемо в гарячу розігріту каструльку і відправляємо в духовку. 20 хвилин зараз пропечеться, і треба буде зняти кришку для того, щоб хлібчик зарум'янився погарніше. Ну, мені так здається. Я, коротше, не спец в цьому ділі, я тільки вчусь. Але це так в кайфу, це тісто місить, це взагалі дуже-дуже приємно. Так, зараз 12:33. Дивіться, як він піднявся. Нам тепер треба зняти, забрати кришку, щоб він тепер був відкритий. Дивіться, який гарненький. І ставимо на температуру 230 градусів, бо під кришкою він був при температурі 250 градусів. Так гарно на вулиці. Так хочу траву покосити, просто не можу. Такий красунчик у мене вийшов. Розріз, який я робила. Зараз він остине, я його розріжу, покажу вам, який він всередині вийшов. Бо той, що я до нього випікала, то там були дуже величезні дирки внутрі. Тобто намастити щось на той хліб було не дуже зручно. То ми з Єгором краєчки вирізали, обрізали і на них мастили м'який сир. Єгорчик так дуже любить. Подивимося, який цей буде всередині, самій дуже цікаво. Хліб вже остив. Слухайте, як він хрустить. Він аж дише весь. Зараз я його розріжу і покажу вам, який він зсередини.
Готові? <laughs> Я ні. О, який він крутий! Дивіться, які дирочки в ньому. Дивіться. Чуєте, як він хрустить? Він просто неймовірний. Будемо з Єгорчиком зараз їсти смачні бутерброди з свіженьким домашнім хлібчиком. Дивіться, який цей хліб. Буде не дуже зручно мазати, але ми зараз будемо робити наші улюблені бутерброди з Єгорчиком. Головне, що він з усіх сторін гарненький, пахне просто неймовірно.